Подякувати всім організаторам, всім учасникам за те, що сієте це світле слово поміж людьми. Так як за фахом біолог, то я хочу почати з такого віршика, який називається «Спинись на мить». Спинись на мить, поглянь навколо себе, цілющої краси знайди блакить. Ці миті дивні цінувати треба, бо швидко час земний наш відлетить. Спинись на мить, відчуй її на дотик, тремтливу ніжність квітів запашних. Горнись до неї, як смішливий котик, позбудься дум нелегких і страшних. Спинись на мить, відкрий назустріч душу, хай досхочу нап'ється з джерела. Природи тишу словом не порушуй, відчуй її, щоб у полон взяла. Другий віршик я хочу зачитати. Сонечко за обрію встає, день новий ще мружачись дарує, враз світліше на душі стає, знов картину римами малюю, розфарбую в солов'їний спів ліс, який дрімає в прохолоді, квіта найніжніших пелюстків, сонячний чатує вже при вході, в колір волошковий небеса, білосніжних хмарок на додачу, хай смарагдом тішиться десна, веселковий на щасливу вдачу.